І тоді почалися страшні періоди гонінь при Діоклетіані і його соправителі Максиміані Галлі. Саме з правлінням в 305 році до правління прийшов Максиміан, і він видав указ для того, щоб по всій його частині тієї землі, де він має бути, він керівник, треба шукати християн і їх знищувати. І в Фессалоніках ми, як ми знаємо, до влади прийшов після смерті свого батька Димитрій Солунський, проконсул Фессалонік і тих провінцій, тих населених пунктів, які були поруч з цим містом. І коли Максиміан повертався з походу проти сармат, він заїхав в Фессалоніки. І він вже знав, що, незважаючи на те, що був указ імператора, Димитрій не просто сам відрікся, не відрікся від Христа, він всячески свою поведінку наставляв і жителів цього міста, щоб вони були християнами. Похід був удачний, і, як завжди буває, імператор приїхав в це місто, почалися торжества. І торжества на той час були, епіцентром торжеств тоді були гладіаторські бої. Коли людина боролася з іншою людиною на смерть. В той час був такий видатний германець, сильна людина Лій, який всіх перемагав. І кидав з помоста на коп'я воїнів, які там знизу знаходилися. От людина, яка програвала від нього по цих рукопашному бою, потім він кидав прямо на ці коп'я. Димитрія вже арештували, коли він відмовився від того, щоб не бути християнином, він відрікся від указу імператора стати язичником. І тоді молода людина, також боєць, Нестор, прийшов до темницю до Димитрія і взяв у нього благословення те, що він піде боротися з цим великаном. І зважаючи на те, що він був не таким сильним ззовні, але він зміг перемогти от цього гладіатора Лія. Але всі знали, що Нестор християнин, і він був до цього в темниці ночі в Димитрія. І замість того, щоб переможця прославити, імператор зразу ж дав указівку, щоб його переможця кинути на ці списи після Лія. І коли узнали, що Нестор був і в Димитрія, то зразу імператор дав вказівку для того, щоб і Димитрія коп'ями приколоти і умертвити. От так дуже просто, от.
Повну проповідь дивіться на YouTube-каналі митрополита Антонія. Нехай Господь укріпляє вашу віру і наповнює серце любов'ю.